Як завжди, будемо починати рубати дерева. Гей, буде з тобою Тимчук Петро, і ми продовжуємо грати гру під назвою Майнкрафт на версії один точка дев'ять. І це новий летсплей. Так, ну як завжди будемо починати рубати дерева. Ну, це ж Майнкрафт, це завжди. Так, відкриємо інвентар. Я, якщо чесно, давно не грав на нових версіях, як один точка дев'ять. Ну, це вже далека версія, але просто не привично, що можу отак от просто взяти дуба, і в мене буде два дуби в двох руках. Так, непривично, я, звісно, заберу. Зробимо доски, звісно, зробимо верстачок. Все, в принципі, можна робити інструменти. Палки, стільки зробимо, вісім палок. Кірку і топорик. Я зразу кажу, що я, о, що я ось цей от летсплей буду на мирному грати, бо це летсплей е, дуже такий м, не епічний, знаєте, як епічний Майнкрафт. Е, так, я хочу десь вже знайти місце для нашої бази. О, овечки! Супер-пупер. Так, дратуйте, дратуйте. Так, одна шерсть, друга і остання. Так, давай, все. О, курочка, привіт. Так, ну тут багато овечок. Можна і принаймні тут построїтися. Так, щось дальність не дуже довга така, от така от, певно, що нехай буде. О, от тепер добре. Так, ну я не знаю, я десь отам от построюся. Зараз перепливу і буду строїтися швиденько, швиденько. І все, в принципі, тут місце якесь і є. Розміщу верстак і вже буду якусь таку міні-шахту робити. Отака от. І буду копати вниз, вниз, поки не знайду якісь руди, ну, максимум вугільну знайду.
Съемки второго сезона завершены.
Ну і в принципі я ось таку от маленьку шахту зробив. Накопав двадцять два булижника. Зараз зроблю пічку і деякі кам'яні інструменти. Так, так. І на що я сюди поставив? Все. Все, пічка готова у нас.
І ставлю десь її сюди. Беру, нарублюю дерева чуть-чуть. Ну як чуть-чуть, ціле дерево зараз зроблю. І зараз покажу, що буду робити. Вугілля я не знайшов. І якщо я помню, отако вот, то все робиться так. От моє дерево, да. І зараз зроблю ліжко. І вже буде щось похоже на базу. Так, на що я то зробив? Хопа. І хопа. Так, мені ще треба дерево чуть-чуть. Ну, е, раз, два. От так, в принципі. І хопа. І хопа. Все, ліжко. Та-дам! Вже база, в принципі, готова наша. Так, скільки там вугляка? Дерев'яного. О, я... Там пожар! А, нічого себе, скільки тут бамбуку. Ей, ви застрягли? Ні. Так, я йду туди. Тут, тут пожар! Пожар! Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Тушися! Тут тушися! Ей! Пожар! Лава, ти що зробила? Так, ну, я зараз зроблю якраз ферму. О. Е, так, бамбук, бамбук. Багато тут, звісно, бамбука є. Чи бамбуку. О. А чого вода не спускається? М? Не знаю. Так. Де там, що там? Вроді на ось цьому от островку я строївся. Хм. Якщо я зараз заблудюся ще в першій серії, то взагалі буде. Так. Листя, не мішай. І от моя база. О, курка! Що, хотіла в шахту зайти? Чи ти в шахту прийшла? І я б, звісно, хотів там от десь зробити шахту. Ну, і так зійде. Так, дерево забираємо. Робимо більше досок. <clears throat> І робимо вже кам'яні інструменти. Так зроблю. І все, в принципі, топорика мені ще поки не треба. Кам'яного, так, і мені ще факели треба. Опа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, стався. Все. І, в принципі, <clears throat> шахта получається якась. Ну-ну-ну, ну-ну-ну.
Звісно, тут дуже скучно. Так, я думав, що вугілля. Так, ну я зараз повернусь через раз, два, три. І я назбирав дуже багато ресурсів, півтора стака булижника і двадцять шість залізної руди. Навіть вугля не знайшов. Так, зараз поставлю на переплавку. А поки, поки, а поки не знаю, що буду робити. Я піду кудись. Може, на горі щось побачу, якесь прикольне щось. Так, овечки, привіт. Я зараз піду отуда. Подивлюся, бачу, там вже угольочок є. Так. О, там вроді піщерка якась є. Ні, просто блок такий. Е, так, хоп, зараз построюся десь наверх. І подивлюся, що там. Так, камінь, не мішай мені. Так. Ай-яй-яй, гравій! Йо-моє. Я ненавижу гравія. Я ненавижу, що я вже згубив свій будинок. Не згубив, он там от я запам'ятав вже. А може і не там. А може я не запам'ятав? Так. А якщо я не запам'ятав, то буде вообще. Да. Я не запам'ятав. А ні, запам'ятав. Он да. Так, у мене вже три яєчка є. Так. О! Курчатко! О, друге курчатко! А, а на третьому не повезло. <laughs> Капець. Так, скільки там? О! О! Все, що зроблю? Що таке зроблю? Що таке зроблю? Що ніхто ніколи не бачив. Хопа! І в мене шоломик є. Далі. Доски в мене є. І далі. Хопа! І. Та-дам! Є! Чотири сила, кірка. Ва! Просто саме найлучше. Так, йдемо в шахту, подивимося. Подивимося, як вона копає. Давай, давай, швидше, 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 швидше. Оп, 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 опа, опа. О, о, понімаю, понімаю вже сила. По, ото я понімаю. Так, я тут от копав. Ну, але, муа, просто персик. Так. Я, в принципі, подивився, як вона копає, нормально. О, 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 о. І, в принципі, на такій крутій ноті я хочу закінчити. На цьому все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всі прощавайте!